Серфінг, пляж, тропічний острів. Історія дружби зі зникненням однієї з подруг, яка сталася 10 років тому. Оповідь ведеться у двох часових лініях. Перше – це минуле, яке з кожним кроком наближається до сьогодення. А друга лінія – це сьогоднішні дні. 10 років тому група з п'яти дівчат, які були абсолютно різними, збилися в одну зграю. Одна із них була відомою підлітковою акторкою, яка при цьому мала серйозні психологічні проблеми. І врешті все прийшло до того, що ця дівчина зникла безвісти. Натомість інша з дівчат з цієї компанії стала відомою рок-зіркою. І тепер повернулася до острова, де минали її підліткові роки, щоб знову знайти себе. У неї є певна проблемка. Це чоловік, у якого вона була закохана підліткою, але потім вони розійшлися, і вона вважає, що вони абсолютно не підходять одне одному, але водночас вони грають в одному рок-гурті, тому що класно співпрацюють разом як творча команда. Та чи справді вони настільки несумісні і у них не може бути майбутнього разом? Прикольна літня історія зі скелетами в шафах та неквапним вайбом пісень Лани Дель Рей.